Добавки, які дозволяють налагодити травлення, допоможуть перетравити важку їжу, зменшують вздуття, а також виводять шлаки та токсини, які будуть актуальні особливо в період наступаючих свят. Капсули розторопші для здоров'я печінки мають гепатопротекторну та антиоксидантну дію, а також покращують відтік жовчі. Артишок та папаїн нормалізують обмін речовин, поліпшують травлення важкої та жирної їжі, усувають метеоризм, відрижку, нудоту і закреп. Артишок містить флавоноїди, які позитивно впливають на здоров'я шлунково-кишкового тракту, підтримують печінку і жовчний міхур, а також натуральне джерело ферментів бромелаїн та папаїн, які знімають симптоми відрижку, здуття, попереджають запори, а також прискорюють відновлення печінки жовчного міхура. Турбуйтеся про здоров'я своєї травної системи з добавками німецького виробника.